І от як би це смішно не звучало, отак от багато хто поводиться. Де б я не була, я танцюю гопака. Не треба танцювати гопак. Якщо чесно, то українцям треба звикати до того, що євроінтеграція полягає в тому, що треба вйобувати. Просто треба багато працювати. І не гопак ваш цінується, і не синьо-жовті прапори під Мітте, прямо під ратушею в Берліні. В Празі все просто, ну, все завішено українськими прапорами. Це просто акт солідарності. Ми записали там кілька інтерв'ю, які там потім дамо до вашої уваги. Україна не унікальна, Україна воює, і наші проблеми – це наші проблеми. То не треба танцювати гопака перед Дмитром Гордоном, як його назвати, і позиціонувати, що подивіться, які ми українці, ми ж такі прикольні, ми ж такі класні, нас треба любити. Нас люблять не за це, нас люблять за те, що наша країна стоїть на фронті, і всі там ті, хто стоять на фронті, ціною життя. От сьогодні там була про Сашу Бондаренка, та загинув. Ну, я думаю, бачили ті, хто його знав. Ще одна втрата. І тут ти нічого не можеш зробити, ти можеш написати все, ну, шкода. І от, власне, про своє місце я на цьому наголошую. І це пов'язано з контрнаступом, з допомогою. Що треба просто бути нормальними, насправді. Контрнаступ перегрітий, пишуть, де ти це взяв? Це міністр оборони сказав Резніков. Я просто процитував Резнікова в заголовку. Нагрітий, перегрітий.
Знаєш, Ромчику, є проблема в тому, що у нас ця війна, ну це і сильна, і слабка сторона, вона для багатьох проходить у телевізорі, у режимі лайв-шоу, і вони реально того контрнаступу чекають як другого сезону улюбленого серіалу, чи як, наприклад, виходу комп'ютерної гри.
Та-та-та. Та.
Це справді дуже нагадує обговорення виходу нової комп'ютерної гри, коли розробників, ну коли ж, ну коли ж, ми ж чекаємо, а розробник каже, ну зачекайте, ми пофіксимо всі баги, щоб не видавати вам сирий продукт. Оце реально один в один та сама дискусія з тими самими аргументами і з тими самими, знаєш, запалом в очах, коли ви нам покажете новий сезон нашого улюбленого шоу. Да бляха-муха, коли він буде готовий. Не кажучи вже про те, що це не зовсім шоу, <laughs> тут, і от тут усе відбувається не за законами сценарістики, а й не за законами, я не знаю, наративного дизайну, а за законами війни. Ну, це до народу донести достатньо важко, бо вони саме в ролі глядачів і міркують про це як глядачі. Ну і трішечки як інвестору, бо вони ще донатять. Ось, да, і це проблема, з іншого боку, це і сильна сторона, бо вони все ж таки донатять, бо вони все ж таки щось скидають, бо вони все ж таки якось залучені в цей процес, хоча б так. Ну, могло б бути гірше, вони могли б бути не залучені, якби про це взагалі ніхто не говорив, і ніхто гопака не танцював, і взагалі ця проблема, ну, вибач, ми в такому режимі жили з 14-го року, коли про це ніхто не знав, і на нас дивилися такими очима, у вас що, війна?
Я тут маю на увазі,
Угу.
Віктор, дивись, ну, от для мене важливі історії відбулися, скажімо, в Празі ми проводили зустріч, куди мене випустили Мінкульт з боями, там не так просто.
Але є нормальні люди. Один приїхав з Варшави. Ну, треба розуміти, до Праги, ну, люди добиралися. Хтось приїхав з кордону з Польщею, хтось приїхав з іншого міста, ну, теж. Просто люди з'їхалися, ну, реально. Але є й такі, хто оце я танцюю гопака. Вони досі оцю от шароварщину несуть. І ми українці, тому ми того варті, нам треба допомагати. Дивіться, які ми кльові. Та ні, які кльові? Ну нормальні. Ну вам же не Путін насрав на кордоні. Коли перетинаєш кордон з Польщею, то у поляків все вже оздоблено, а у нас срач. І це від війни не залежить. От насправді, та? І ти бачиш ці колони автомобілів, які перетинають кордон з боку Польщі. Які колони їдуть, допомога Україні насправді. В супроводі поліцейських. Причому вони так приховано, маячки не вмикають, там машина може бути просто прихована під цивільну. Їде колона. Колона, за якою ти тягнешся, не знаю, там кілометрів 18 на повільній швидкості і обганяти тебе просто, ну, ти розумієш, що це не комільфо. І що весь світ нас підтримує, тільки бути треба нормальними, треба багато працювати і не сидіти на шиї один в одного. Я оце мав на увазі, тому цей контрнаступ перегрітий, реально всі звикли до ток-шоу, а далі дехто ще страждає цими ток-шоу. Тобто увімкнути там єдині новини, і матір Божа, вона являється перед тобою. Тому що, ну, я вже мовчу про повітряна тривога, там це все. Повітряна тривога. Ну, тобто дітям те, що в школі треба показати, по телеку показують не обов'язково. Або робити шоу, тому що я дивився, сидів сюжети. Це не ті сюжети, які на Ukrainian Witness, там, який зазнав ребрендингу прекрасно, вітаю з цим Сергію. Але є реальне життя.
Подякував.
Я про нього. Нам треба залишати притомність свою і вийти з шоу, і допомагати як можемо і кому можемо директивно. Вибачте за такий відступ, але так є, як є. Мовчатимемо, так? Чи далі продовжувати? Тому що далі у нас рубрика...
Ні.
Як знаєш, <laughs> це твоє шоу.
Так. Ну, це не шоу.
Контрнаступ просто буде вчинений наявними силами і засобами.
Ну, яке шоу, Віть, яке шоу?
Ну, типа, немає кавалерії з-за бугра, яка там, типа, прискаче і поможе. Ні, наявні сили і засоби, що є, типа, там якісь резерви, може, є, от використано, що є.
Немає.
От, ну, отак воно і буде. І правильно Вітя каже, що треба, щоб підсохло. Бо в поле виїжджаєш, ну, там, до свидання, все, сра тут же. Повний привід, не повний, хороша резина, погана резина, ти все, ти проїхав там 15 метрів, ти вже лежиш на пузі, до свидання. Це Казарін же ж фотку публікував недавно, у них застряла чи буханка, чи що там, ну, коротше, якась машина легкова застрягла, її приїхав витягувати Шишига, у Шишиги зламався кардан, і їх в итоге витягував Урал.
Ну, типа, це стандартна зараз ситуація по всій лінії розмежування. І той Урал ще й закипіть хотів.
Так, ми зараз перейдемо до «Дорога наша війна». Ну, навмисно я так назвав, там для цього теж є підстави, тому що для декого шоу продовжується, як би це прикро не звучало. Та? Натомість з власних